Полтавська районна рада стала першою в області серед районів, яка затвердила програму військово-патріотичного виховання дітей та молоді на 2023-2025 роки. Це рішення ухвалили депутати райради на 13-й сесії 8-го скликання.
Тема військово-патріотичного виховання молоді в Україні ніколи не втрачала своєї актуальності, а нині вона набула особливої гостроти. Змістовна програма дуже цікава, різнопланова і наповнена. А там передбачені і вишколи, передбачені якби навчання і для вчителів, не тільки для якби юного покоління. Вона дасть новий імпульс для військово-патріотичного виховання.
Програма військово-патріотичного виховання дітей та молоді дійсно є одним з найважливіших питань на сьогодні, зазначає голова Полтавської районної ради Михайло Кононенко.
Ми хочемо спільно із керівництвом ОТГ, з військовою адміністрацією, з Академією підвищення кваліфікації вчителів. Спільно ми хочемо по всіх школах, по всьому. І, до речі, ми там передбачаємо і фінансування під дану програму.
Всього ж на порядку денному сесії 20 питань. Серед них це внесення змін до показників районного бюджету, звіти керівників комунальних підприємств та господарські питання.